Жестралі є одним із найважливіших персонажів у грі Clair Obscur Expedition тридцять три. Це проявляється і у вельми цікавому та сповненому таємниць поселенні жестралей, і також у торгівцях, які розкидані практично по всіх локаціях цього світу, у досить дивній вдачі самих жестралей, але також з цими створіннями пов'язано кілька цікавих квестів, які мають вельми гарні винагороди. Один з них – це пошук зниклих жестралей, і саме про нього я розповім у цьому відео. Вам треба просто слідувати основною історією гри, і після того, як ви відвідаєте селище жестралей, по дорозі до наступної локації, яка називається Печера Ескія, ви побачите маленького чоловічка, який буде просто стояти посеред дороги. Пройти повз нього та не помітити досить таки важко. Вам треба поспілкуватися з цим маленьким жестралем, переконати його вирушити до вашого табору, і тоді квест почнеться. Наступного разу, коли ви повернетесь до табору, там ви знайдете нового персонажа, великого пузатого жестраля на ім'я Састро. Поспілкувавшись з ним, ви дізнаєтесь, що він розгубив дев'ять малюків жестралей, і вони десь завіялись по всьому світу. Він подякує вам за те, що ви повернули одного, і також попросить вас, щоб ви знайшли інших восьмох. І за повернення першого маленького жестраля він також видасть вам винагороду. Це буде нова зачіска для Маель у жестральському стилі. Другий загублений жестраль знаходиться неподалік від входу до локації Кам'яна хвиля. Вам треба не йти до кам'яної хвилі, а натомість піти шляхом праворуч. Там ви побачите велику бруньку і ще кілька невронів, яких вам треба буде знищити. Знищити їх на цьому етапі гри буде не так і важко. І після того, як ви розберетесь з ними, вам треба буде ще трошечки пройти вперед, і там ви побачите другого маленького загубленого жестраля. Вам знову ж таки треба поговорити з ним і відправити до табору. Повернувшись до табору, вам треба поговорити з Састро, і у якості винагороди за другого малюка жестраля він презентує жестральську зачіску для Луни. Щоб знайти третього загубленого жестраля, вам треба від входу до поселення жестралей повернути на захід, користуючись Ескю, пройти через жовтий ліс, а також перепливти через протоку. Далі ви потрапите на острів, на якому є локація Біле дерево. У південній частині цього острова буде невеличке заглиблення серед водоростей, там і буде знаходитись третій загублений маленький жестраль. Вам знову ж таки треба буде підійти до нього, поспілкуватись та відправити його до табору. У якості винагороди за третього знайденого жестраля Састро подарує зачіску у жестральському стилі для Сіель.
Четвертого жестраля ви зможете знайти після того, як пройдете стародавнє поле бою і перед тим, як зануритись у локацію станція Моноко. Від входу до локації станція Моноко вам треба спуститись трошки вниз та на схід, і там поруч з зеленими деревами ви побачите маленького жестраля, з яким треба поговорити. Знову ж таки, вам треба його відправити до табору і далі повернутися до Састро за винагородою. Оскільки ви знайшли чотирьох загублених жестралей, то Састро буде вам вельми вдячний і також навчить вас одній дуже цікавій навичці. Тепер темне сяюче коріння ви зможете розбивати звичайною атакою і на локаціях, і також у відкритому світі. Це відкриє вам доступ до тих місць, які раніше були недоступні, або ж дасть можливість забрати певні скарби, які раніше приховувало це темне коріння. Так, припустимо, якщо ви повернетесь на локацію Левади, то поруч з першим білим невроном, якого ви зустріли, ви тепер зможете прибрати перешкоду і пройти за нею до певних прихованих скарбів. Зокрема, у цій місцині ви зможете знайти досить таки хороший піктос, який я не бачив більше ніде у грі, піктос, який називається Захисне відродження. Він буде давати один щит при відродженні вашого персонажа. Для того, щоб знайти п'ятого жестраля, ваш Ескія має навчитись плавати між коралових рифів. Тоді вам треба буде вирушити на північний схід від станції Моноко, і на одному з островів, на якому будуть жовті дерева, ви знайдете п'ятого загубленого жестраля. Вам треба його відправити до табору і, повернувшись у табір, поговорити із Састро. На цей раз у якості винагороди Састро видасть жестральську зачіску для Версо. Шостого жестраля ви зможете знайти між локаціями Старий Люм'єр та острів Багатоликого. Це невеличкий острівець з червоним лісом, на якому ви, зокрема, зустрінете мемів-близнюків, які граються у долоньки. Якщо ви не хочете битись з мемами, ви можете їх обійти, і таким чином ви доберетесь до маленького жестраля. Вам треба відправити його у табір і повернутися до Састро за винагородою. За порятунок цього маленького жестраля Састро видасть ікс три люміни. Для того, щоб знайти останніх трьох жестралей, вам треба буде Ескія, який вміє літати. Від лігва сирени вам треба буде вирушити на схід, пролетіти над горами, і далі з одним з віддалених гірських хребтів ви побачите Червону долину. Вам треба буде спуститись в неї, і там серед дерев ви знайдете маленького загубленого жестраля. Переконайте його повернутись до Састро, і наступного разу, коли ви будете у таборі, поговоривши з Састро, ви отримаєте від нього ікс три люміни.
Восьмий жестраль знаходиться на захід від острова Багатоликого. Вам треба буде знайти невеличку напівзатоплену леваду, у південній частині якої буде знаходитись маленький загублений жестраль. Поговоріть з ним, відправте його до табору, і після того, як ви повернетесь до Састро, він вам видасть ікс п'ять люміни. Останній загублений жестраль знаходиться поруч з нескінченною вежею на маленькому летючому острові. Вам потрібен буде Ескія, який вміє літати. Треба піднятись вздовж вежі вверх, і зліва від неї ви побачите маленький острівець, на якому неможливо не помітити маленького загубленого жестраля. Відправте його до табору і поверніться до Састро. У якості винагороди за те, що ви знайшли всіх діток, ви отримаєте Steam досягнення, і також Састро видасть вам новий піктос, який називається Профі-відхід. Завдяки ньому ви зможете робити втечу з будь-якого бою миттєво. Самі винагороди за квести, можливо, виглядають не такими вже й привабливими, проте ті можливості, які розкриває навичка, якої вас навчить Састро, дійсно відкриває доступ до багатьох скарбів, які раніше вам були недоступні. Зокрема, у селищі Жестралей ви зможете прибрати темне коріння з одного з будинків Жестралей і всередині знайти новий піктос, який називається Потужні постріли. У північно-західному куті глобальної мапи ви зможете також знайти невеличке узбережжя з жовтими деревами, на якому, прибравши чорне коріння, ви зможете дістати новий піктос, який називається Критичний злам. На локації Кам'яна хвиля від прапору Стара ферма ви зможете пройти вниз, і прохід, який раніше був заблокований, тепер вам відкриється. Прибравши перешкоду, ви потрапите до досить таки потужного боса, який називається Хрома Гольд. Він міцний, проте його атаки передбачувані, тому я думаю, у вас вийде його перемогти. Якщо ви це зробите, то у якості винагороди ви отримаєте новий чудовий піктос, який буде називатись Забруднення. Він додає плюс п'ятнадцять відсотків завданої шкоди за кожен ефект стану на персонажі. Це буде особливо актуально у важких боях з потужними босами, які навішують на ваших персонажів багато різноманітних станів. І якщо, перемігши Хрома Гольта, ви зайдете за одну з найближчих старих хатинок, то там ви знайдете піктос, який називається Цілюще відродження. Завдяки цьому піктос після відродження на три раунди накладається регенерація на вашого персонажа.
І це лише кілька прикладів тих скарбів, до яких ви тепер зможете отримати доступ завдяки навичці, яку вам дасть Састро за виконання квесту «Зниклі жестралі». Якщо інформація в цьому відео була вам корисна, пам'ятайте поставити вподобайку, також пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього квесту. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.